Всім доброго раночку. Все гудить. Сирена вже давно триває. А ми зібралися пораньше. Джекулю кормлю. Кушай, давай, їж. Зібралися пораньше в Дніпро по солому. Томік, Томік, давай бігом, поки я хату не закривала. Щось ти такий сонний. Давай, давай. Іди. Іди, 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 іди. Так, закриваю. Сонечко, ось, бачите, тільки піднялося. Земля парує, просто йде пар із землі.
Посадили цибулю.
Цибулю я буду <laughs> садити в грудні місяці, я вже сказала. Їж, не хочеш їсти?
Виходь.
Угу. Попригун плигає. Так, ти за старшого, Джек. Ти чуєш, сирена гудить?
Сирена все время гудить, а чого ти не ховаєшся?
Так нікуди ховатися. Нікуди ховатися. Так, бетон так хорошо вже промок. <laughs> Все парує, все.
Ну, почекай.
Що там?
А там стакани, які в них хороші.
Ой, красиво. Маленька пекарня, це нова, да? Треба подивитися. Ой. Всі тронули
Яблука.
пораньше.
По яблука.
По які яблука?
Ти що у нас тут по дачах?
Ага. Ні, ми ж їдемо в Дніпро по солому. Так, це Підгороднє. О, оце тут такий базарчик. Сільськогосподарський.
Сама дешева солома.
Сама дешева солома, каже.
Тут ні палички, ось і прольоту соломи взагалі немає.
Ось справа. А, ні, то сіно.
Може там.
То сіно.
Нема соломи. Нема соломи. Оце кінь. Оце приїхали по солому.
Угу. Вже десь стоять.
Та ну вона ж забита, оце ж у них забите є тут.
О, ось солома.
Це щось таке ж.
Ну, все одно ж солома.
Це щось воно грязне, грязне. Вона житня чи щось якось. А он кучки соломки. Ну.
Де? То сіно.
Зараз піду подивлюся. Так. О, давайте, щоб сіна купимо. Тут місто є.
А, вон соломка.
Кролику, кролику місто. Сіна.
<laughs> В тебе ж машина грузова, конечно. <laughs>
Треба сітку забрати, да?
Ну, конечно.
Такий базарчик у нас тут. Ось соломка. Треба один тюк все одно взяти, Вітя. Ось. Бачиш, вони взяли і понесли. Тільки вони оцю взяли. Оцю. Чого? Яка між ними різниця? А? Яка? Часник продають.
Баранина не хоче.
Ні, я баранину не їм.
А тапки он такі, як ми купляли, видалась.
Трішки не такі. <laughs> Каже, а тапки, як ми.
Поміряв тільки, я бачите, видно, що він ходив.
Ось, бачите.
По хаті прийшов, я тут поміряв, наче хороші.
Притоптав, дуже притоптав. Ось дивіться, бачите, як притоптаний.
Треба, щоб отут більше було.
Ось один той самий. Бачите, де притоптаний, а де не притоптаний.
Я вас даже внимання не обращала. Бо я на вулицю не виходять.
Ну, то в мене ж глаз уже трошки набитий. Бачите?
Ну, так. Давай, Вітя, бери. Та бери, ну, кролик один живе.
Та ні, курям всім.
А, курям насідало?
Ну, все одно, біленьке що. Солома
Ну що? Давай. Бери солому. Що? Що? Да. Ну, бачиш, вибора тут немає. Ось іще що тут солома. І все. Так. Так, все. Сіно, солому купили і їдемо далі. <laughs> Травка зеленіє, сонечко блищить, <laughs> як в віршиках.
Надо поміряти, ростуть вони.
<laughs> Ростуть, тепло ж, гарно. Тепло, гарно. Ростуть квіточки першоцвіти. Приїхали ми вже. Приїхали вже. Ой, зараз наступиш на відеречко, на відеречко. Купили кроличці мішок сіна і Джеку купили. <laughs> Так що зробимо, Джек, тобі отам перепоночку треба поставити. Да. О, Господі, ну ти плигаєш, щоб соломка не випадала. Будемо утеплятися, да? Бо не за горами зима, Новий рік. Зима не зима.
А листочки падають. А листочки падають. Ось мальва у нас тут пішла рости, її тут не було взагалі. Оті насіннячка, що попадали, скажімо так, що попадали, коли повідцвітали, кружала. Що там, які у нас квіточки? <laughs> І насіялися. Ось вони повсходили, і тепер навесні їх не буде. До чого я кажу, треба знову купляти насіння і сіяти десь в січні місяці, <laughs> щоб уже точно не повсходили. Голуби вночі перелітають сюди, як уже ми лягаємо спати, і вони перелітають теж от сюди, під оцей. Може, ми її знімемо? Так, оцей от тюк по 100 гривень коштує. І сіно, і солома. Куди дівати? Ну, не знаю. Кудись накрити, як дощ піде. Ну, кудись на якусь тряпку, на якусь положи, бо воно, бачиш, буде сипатися. Та ні, треба зразу занести, Вітя.
Надо мішок положити здоровий.
А, або мішок, так, бо воно сипеться. А ще купили курочкам, несучкам. Точніше, корму для несучок, отак скажу. Вітя, покажи мені яблуко, яке ти казав, що десь бачив. Давай однією рукою подержу, чи ти сам все?
Ні, подожди, подожди.
Отак, от давай. Опа. О, тепер одягай. О, це друге діло, а так розгубиш. Ну ось, справилися. Туди і назад. Швиденько, нікуди не заїжджали, щоб щось купити. Так ти мені покажеш яблучко?
Піди сама подивись.
А де?
На яблуні.
Оці? Ці я й без тебе.
Ну, за яку балакали от яблуню?
За оцю ми балакали.
Ми за оту балакали. Цю ми викорчовуємо, яблуко те, що росте.
А, за цю. За цю я бачила. А я думала за цю. Цю я бачила. Угу. Смачне?
Угу.
Да, я. Оце так виглядає виноград, який я кажу Віктору, давай його приберемо. А він, ти що? <laughs> Гляньте. Це гарний винний виноград, Сенека, столовий. Він солодющий, солодющий.
Просто один цукор. Смачний. Але ж його ніхто не їсть. <laughs> Заліз на дерево, щоб поговорити по телефону.
В общем, смотри, Сашка должен бігати.
Не переодягнувся, нічого. Поліз по ті два яблука, що там он висять над головою.
Да. І мене позвонив, і одіслав, і позвонив, і казав, що у них шум там кругом ТЦКшники, каже, вечірком може приїде. Ага. Я поїду, так що вечором позвонив.
Хмарки збираються вже, бачите, такі здорові.
Я питаю, що бо я дивлюся так, як там вроді то более-менее.
Тут такі пухнасті хмарки.
Ну, в общем, поїхали работать, вечором позвонив. Угу, давайте пока. А ти ловиш його, не?
Ні, ну ловити не вловлю,
Ну, зараз дивися, як закон подлості. Зараз почну відривати оце,
а впаде друге, те, да, я знаю.
а давай сразу два.
Не получиться. Зразу два не получиться в тебе. Одне получилося. Карман положив. <laughs> Тепер друге. Вау, Ні, не, незручно, да? Гілочка тоненька. Не получається <laughs> взяти.
Ну, жалко, оцю гілочку зламати не хочеться.
А ну, сам тільки не.
Ти бачиш, ти бачиш?
Да, неможливо зірвати, воно б ще точно.
О,
А, гниле, да? Гниле.
ну, да, вже прийшли.
А, та, да. Бачите, воно не гниле. А, та вже гнити почало, тому що дощі пройшли. <laughs> Птичечки, хто-то їх клює.
А вон там диви, які хороші.
Ну, то на машину залізеш і познімаєш. <laughs> Бачите, тепер гарно, коли
А ті в нас що вони?
спало листя все. Тепер можна попиляти всі дерева, гарно видно. Де поламані, Ну, ті, що зламані гілки, бачиш?
Хіба можна зараз пиляти?
Ти бачиш, скільки зламаних кругом, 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 кругом.
Що ж?
Угу. І гнити починає.
Ну, вже трохи.
Да. Тепло, тепло, гарно. Перенесу ялиночку. Скільки листя насипалося. От такі слої листя.
Убиться може. Погода така гарна. Оці б коробки. Як вони тут розкладуються? Треба занести оці ящики на горіще. Уже скільки? 3 дні пройшло. Ой. Вони мені тут так заважають. Страшне. Жарко на вулиці. Віктор на роботі. <laughs> Поїхав на роботу. Жарко. Джек, на вулицю ти не підеш, гуляй тут. <laughs> Тихо. Гарно. Джек. Просто мені аж жарко. Хочу глянути, як квітує брусниця. Я правильно називаю? Брусниця квітує. <laughs> Де там на дачі Віктор вибирав тоді самі хужі. Ми вибрали, посадили оце вдома 4 штучки. Гляньте, як вона квітує. А самі кращі він забрав на дачу. <laughs> Я хочу показати, що то? Ягідка, ягідка. Ну, там всередині ягідки. <laughs> Всередині ягідки. Ті, що Віктор ще тоді імітував, положив калину і каже, брусниця в нас уже, подивися, вчора цвіла, а сьогодні вже з ягодами. <laughs> Гляньте, ну просто вся квітує. Які ж тут манюсінькі квіточки такі манюнькі-манюнькі. Це ж і ягідки повинні бути такі манюпусінькі, да? А це все жує. То яблучко, то грушку, то виноградик. <laughs> Бігай, бігай. Що ти там шукаєш? Виноград падає, солодкий. Нюхач. Він у нас нюхач. Так, віднесла. Поставила ялинку оту, сосну, що посадила, і вербу поставила, бо я й забуду за неї <laughs> взагалі. Поставила отут в затишку. Вона буде тут у нас зимувати. Ми не будемо нікуди її дівати. Вона, я думаю, тут нормально буде зимувати. Ось сюди.
Ось тут вони будуть. Так що виживуть, виживуть, не виживуть, не виживуть. Щось не скидає до сих пір листя вербичка. Хочу зрізати. Який поганий сікатор. Дуже поганий. З нього оце ось не потрібно. Оце ось. Уявляєте, зрізала тільки що за двором отой очіток, <laughs> бо він уже страшний чорний. А там, дивлюсь, внизу вже отакі маленькі капустинки нові ростуть. Він же ж такий, знаєте, як капусточкою починає рости. Йолки-палки, куди не кинься, все лізе, все лізе. Ой, просто слов немає. Сьогодні так тепло, сонце світить і прямо на сонці аж пече, знаєте, як загар перший. Що ти дивишся? Що ти бігай? Що? Отак. Так що тепло сьогодні, дуже тепло. Це вчора було тепло, сьогодні тепло. Красота. Але не зайдеш в город. Промокло, дуже промокло. За гортензії я не переживаю. А у нас там і дренаж гарний, ті, що Віктор садив, не першими, а так, другими, третіми, які вже більше знає. Так там отакі ямищі, хороший дренаж і багато мульчі. Будь здоров. Що таке? Я почекаю. У мене залишилась непосаджена цибулька. Ніяку ще не садила. У мене є і кущовочка, хочу її посадити. І оця ж Red Baron. Теж гарна цибулина. Отакі цибулини здорові, такі ростуть. Так що вже провірено. Посаджу пізніше. Бо ви бачите, що цибуля так вона моментально виростає. В неї ж зразу і пір'я лізе, і, скажіть, <laughs> і корішки лізуть. Отут Віктор посадив оцю зелену. Та, що буде, оця, що у нас вона пожизненно, так сказати, батун. <laughs> Він її розсадив, так вона ж вже все, вона виросла отака, вже й попадала під тяжестю. Вже зелену рано посаджена, бачите. Ну нічого, весною вона по новій піде. Оці пропадуть усі, вона по новій піде. Я думаю, що ж, ти слухаєш теж? <laughs> Стоїть, стоїть і слухає. Ой, Господи, що таке?
Так що от так. Планів поки що ніяких. Підемо в хату прибирати. Бо тільки начну, як тільки погодка гарна, так зразу і вискакую на вулицю. Ну, зараз нічого. Хай вже впаде оце все листя, тоді можна буде його все змести. Хай лежить. Без толку щось робити, воно мокре, сире. <laughs> Вам його видно, як він тут стоїть. Цікаво. <laughs> Перед камерою. Перед камерою стоїмо. Отак от. Я стою, а він сів рядишком і теж з вами розмовляє. <laughs> Тільки щось його там кусає. Що тебе кусає? Блох не може бути. Він у нас хорошими ліками. А, ти линяєш, зайчик, я побачила. Треба тебе почесати, скажи. Да? Скажи, почеши. Що, не трогай його, не трогай голубів. <laughs> Побачив уже голуба і летить, щоб погавкати. Ну що ж ти за дурка така? Що ж ти за дурко така? <coughs> Так. Якщо там. <coughs> А він побачив Томіка. І ото розігнався. Томік на вулиці. <laughs> Боже, піду роздіватися, ну дуже жарко.
На шиї.
Да, чужий кіт прийшов до нас в гості. А що ж він там побачив? Я думаю, пташечка або мишка. Глаз не зводить.
Я знаю, то він почув, що в мене борщ пахне.
Може. Ну, правда, він так наблюдає в одну точку. Просто, просто в одну точку.
Півчаса там сидить. А сидить як статуя.
О, все. <laughs> Хтось відволік. <laughs> Ні, він когось бачить. Він тікає подозрительно. Там, мабуть, наш кіт. Гляньте, тіка, тіка, тіка. Все. <laughs> Все, втік. Друзі, сьогодні ми приготуємо з вами десерт. У мене було 400 грам сиру кисломолочного. Я сюди додала 100 грам молока, одне яйце і ложку <laughs> цукрозамінника. Чуть-чуть ванільки. Це такий буде у нас начиночка, крем. У мене залишилось два отаких кусочка тіста магазинного. Це листкове. Я відварила отаких тут 500 грам яблука. Я їх почистила, порізала і чуть-чуть відварила. І зараз я їх переб'ю в пюре. Я розкатала один пласт і тепер зверху на нього оцей яблучне пюре.
У мене є ягідки, це чорна смородина. Я чуть-чуть, тому що боюся, що вона дуже потече. А може і ні, не знаю, але це так, <laughs> для краси. А ще є і черешенька. І черешенька в мене є. Беру таку форму. Так, мені треба нарізати зараз рівненькі. Рівненько, одинакові. Не знаю, по три, мабуть, да? Отак зроблю. Раз, два, три, чотири. І оці рулетики, стовпчики мені треба викласти формочку оцю. І ось так точно я роблю і з другою частиною. Я приготувала заливку. Там три, ні, чотири там яйця, молочко 100 грам. І в мене залишився трішки оцього сира. Начинки. Я все змішала. Розложила ще фрукти. Тепер залью оцією заливкою. Ось так. Тепер треба, щоб вона добре туди гарно пройшла. <laughs> В усі булькає, бачите, буль-буль. Заповнила всі пустоти і ставлю в духовочку.
Тільки недавно ми з вами сміялися, що вийшла на секунду в інтернет. Я була точно якихось, ну, 2, ну 3 <laughs> хвилини. І в мене ось чуть-чуть зверху, бачите, як підсмажився мій десерт. <laughs> Ну, не можна відкривати телефон. Мені треба як-то його перевернути, а не знаю як. Получиться так? Ой, получиться. Бачите, прямо роблю як десертик наш. Зараз знімемо це все. Ой, це я вже зняла, що ли? А, да, зняла. Опа. Зато низ якраз гарний. <laughs> Ось отакий буде, бачите, який гарний. Зараз ще украшу його красиво. Це я його шоколадом посипала зверху. Бачите, який буде красивий. Мені подобається, не знаю, що всередині. <laughs> Просто красота. Лопатки нема в мене. Гляньте. Це тут черешня і ягодки, і смородина чорна. Шоколадом посипала, пахне так. Так. Вау! Який він м'якенький, прямо ніж провалюється. Я покажу. Тікай. Ти таке не їсиш з ягідками. Ти таке не їсиш. Не вийшло красиво зробити. Тікай. Вау! Ось, бачите, який всередині.